Українському бізнесу все важче шукати людей, які вміють працювати руками. Через війну у нас катастрофічно бракує будівельників, електриків, слюсарів, зварників, столярів. Вихід один – активніше готувати молоді кадри у профтехах. Нині в такий важкий час пожинаємо власну недалекозорість. Профтехосвіта у нас роками стереотипно вважалась непрестижною. Для більшості учнів вища освіта була понад усе. Однак світ динамічно змінюється і сучасний ринок праці теж. Уже понад третина українських школярів обирають робітничі професії.
Зараз в Україні десь третина молоді йде вчитися у профтехи, і кількість поступово зростає. Та вища освіта все одно для багатьох пріоритет, бо працюють стереотипи непрестижності профтеху.
Хто підштовхує тебе до вибору в 15 років? Батьки в більшій мірі. Як батьки тебе бачать? Щасливою, успішною, десь в затишному, чудовому офісі. І потім ми маємо дуже багато нарікань від того ж самого ринку. Кадри не підготовлені до практиці, кадри потребують перекваліфікації. Випускник взагалі не хоче працювати по професії.
За кордоном професійна освіта популярніша. В Європі понад 50% молоді обирає роботу руками, бо навчання в університетах дороге й тривале. Наявність диплома, але відсутність досвіду стає перепоною в пошуку роботи. У деяких країнах показники ще вищі.
Модель, ну, швейцарського профтеху, скажімо так, вона геть перевернута. Тобто це 70, ну, приблизно 70% це профтех і 30% це вишка. Профтех – це престижно, це гарна заробітна плата, це соціальний статус. І це соціальний статус, він гідний. І насправді ми прагнемо до цього в Україні.